Раніше приховану від очей галерею знайшли у прадавньому храмі серед руїн індіанського міста Чавін-де-Уантар у Перу. Припускають, що її було збудовано 3000 років тому. На той час тут зароджувалась чавінська культура.
Ya hemos excavado el corredor sur.
Ми вже розкопали цей південний коридор і зрозуміли, що він невисокий.
Este corredor,
Насправді він веде до центральних приміщень храму.
en realidad,
На думку археологів, південним коридором користувались до середини епохи чавінської культури.
estamos viendo una galería
Пізніше через загрозу обвалення цей коридор назавжди закрили, тож він наче застиг у часі.
muy temprano.
У коридорі знайшли дві кам'яні посудини. Чавінська культура існувала з 900 до 200 року до нашої ери. Найвідоміша археологічна пам'ятка цієї цивілізації – місто Чавін-де-Уантар. Його збудували в Андах на висоті 3150 метрів над рівнем моря. Це був релігійний центр чавінської культури.